Впевнений, що зрештою ми обов'язково знайдемо спільний шлях і цю модель, цю опцію, яка забезпечуватиме повноцінну відповідальність за злочин агресії в той час, коли, безумовно, за всі інші воєнні злочини, злочини проти людяності представники Російської Федерації будуть притягнуті до відповідальності або в рамках національних судів, або в рамках Міжнародного кримінального суду.
Всім привіт! Зніму зараз інструкцію, значить, професійного аналізатора вимірювача газів у повітрі американського С Ш А М дві тисячі. Так, кожну сторінку меню покажу. От, сім параметрів повітря він вимірює, от вони.
Тобто, коли ми говоримо про трибунал, то далі все-таки колективний Путін, так? Не просто Путін, а колективний Путін.
І ще показує, годинник має дату, число, місяць і рік і заряд батареї.
Тут дуже важливо, трибунали не створюються тільки тимчасово, так? Трибунали не створюються, вони не, не засновуються щодо якоїсь конкретної особи, вони засновуються по конкретному призначенню.
Так, всього сім параметрів повітря саме. Так, от його інструкція, книжка, я покажу кожну сторінку детально, щоб люди могли
Як, скажімо, є Міжнародний кримінальний суд, який працює по воєнним злочинам, злочинам проти людяності і злочинам геноциду, а ми ж говоримо про необхідність створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
прочитати.
І вочевидь, що злочин агресії проти України вчиняє не тільки одна особа, а можливо їх є до двох десятків цих осіб, і можливо це громадяни не тільки однієї держави, а й громадяни іншої держави, яка також вчиняє акт агресії проти України. Тому це дуже важливо, ми говоримо про злочин, а безумовно перелік вже підозрюваних буде встановлювати сам спеціальний трибунал.
Власне, ідеї з цим спеціальним трибуналом щодо агресії Росії, який можна було б провести через Генасамблею ООН, Сполученим Штатам Америки не дуже подобається, якщо дозволите такий термін.
Так, напевно, я зближу ще і буду показувати поступово. Тут не так багато сторінок.
Ну, перша історія, мовляв, вони не дуже впевнені, чи має повноваження Генасамблея ООН взагалі формувати таку інституцію, як спецтрибунал. А по-друге, побоюються, а тут цікаво, побоюються, що буде недостатньо голосів або дуже мало, і це покаже недостатню підтримку у світі. А це взагалі можливо зараз за нинішніх умов отримати недостатньо чи мало голосів з огляду на те, як нас підтримують або як ми вважаємо, що нас підтримують у світі?
Ви знаєте, ми щоденно працюємо з нашими партнерами, зокрема, ми працюємо з нашими американськими партнерами, і ми вдячні їм за те, що вони працюють з нами, в тому числі по треку створення спеціального трибуналу. І дуже важливо, і я думаю, ви це відзначили в цій публікації, про яку зараз мова, що Сполучені Штати Америки підтримують створення суду, трибуналу щодо злочину агресії проти України. Це, безумовно, дуже важливо, і ми переконані, що разом з Сполученими Штатами, з іншими нашими партнерами ми знайдемо шлях, який буде найбільш ефективний, який дозволить нам створити такий трибунал, який буде максимально легітимний, який зможе виконати свою функцію, притягнути до відповідальності всіх осіб, які брали участь у плануванні і у, скажімо так, задумуванні цієї агресивної війни Російської Федерації проти України. Щодо треку по лінії Генеральної асамблеї ООН, то Безумовно, ми маємо підтримку зараз цієї асамблеї. Ми дякуємо, безумовно, нашим колегам і партнерам, які підтримують нас. Треба говорити про те, що питання індивідуальної кримінальної відповідальності, вони є чутливими, і, безумовно, це вже є трошки інший рівень, ніж висловлення позиції щодо територіальної цілісності чи щодо поваги суверенітету.
Так, ну все, показав інструкцію, кожну сторінку.
Але ми переконані, що кожен з тих треків, які ми зараз опрацьовуємо на шляху до створення спеціального трибуналу, є важливими, можливими.
Все ви бачили.
Відповідно, всі вони зараз знаходяться в роботі, і ми всі їх обговорюємо з нашими міжнародними партнерами.
Зараз термінове повідомлення: у Києві оголошено повітряну тривогу. Друзі, якщо ви чуєте це повідомлення або сигнали повітряної тривоги, будь ласка, не ігноруйте їх і залишайтеся в безпечних місцях. Пане Антоне, от ви використали таке хороше слово легітимність, так, легітимізація трибуналу. Скажіть, будь ласка, а от ця категорія, вона від чого
Увага!
Повітря в цю сторону йде,
залежить? Чи можна
Повітряна тривога.
заходить сюди,
відрізняти
Пройдіть найближче укриття.
проходить крізь всі датчики, виходить сюди.
легітимність цього трибуналу кількість учасників, так, кількість тих, хто буде долучений?
<clears throat>
Я маю на увазі країн.
Я, можливо, трішки би перефразував, а легітимність – це не тільки участь країн у цьому процесі, а це в цілому міжнародна підтримка цього трибуналу.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Це і участь країн, і участь міжнародних суддів, міжнародних прокурорів, це і можливе знаходження у місті, яке є, яке є символічним для міжнародного права, для міжнародного правосуддя. Це і підтримка з боку міжнародних організацій, це і підтримка з боку резолюції Генеральної асамблеї ООН. Чим більше таких елементів ми нанизаємо на етапах створення спеціального трибуналу, тим більше, відповідно, ми будемо говорити про те, що цей трибунал є легітимним і таким, який дійсно виглядає легітимним в очах міжнародної спільноти, міжнародного співтовариства. Зрештою, дуже важливо, що це не повинен бути виключно victim state trial, так, тобто це не повинен бути виключно суд держави жертви агресії над агресором, оскільки можуть поставати питання щодо нейтралітету, безсторонності і все решта.
Це температура повітря, вологість повітря, якість ці леткі речовини, вуглекислий газ, пил, частинки, частинки в повітрі більше десяти пі ем десять
Це повинен бути трибунал, який працює з серйозним рівнем міжнародної участі та міжнародної підтримки.
Власне, просто зараз ми бачимо, що вся Україна раптово почервоніла.
нанометрів, більше двох і п'яти, от стільки.
Це означає, що небезпечно по всій території країни. Ви бачите, повітряна тривога оголошена всюди. Жодної області, де було б безпечно, немає. І з огляду на те, що вдосвіта росіяни гатили по заходу країни, немає жодного безпечного регіону. Тому укриття або правило двох сім.
Ну все, всім пока.
Залишайтеся в безпеці, ви потрібні, аби країна відбудовувати.
Тривога вже по всій Україні.
Пане Антоне, продовження, так?